Вітаю! Е, Зараз ми подивимося місто Миколаїв, Миколаївську область, місто Миколаїв. Чи припиняться обстріли? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи припиняться обстріли міста Миколаїв до жовтня, чи можна буде вертатися до Миколаєва із дітками? Чи відновиться опали... чи вмикнеться опалення, світло, від... водопостачання в Миколаєві, Миколаївській області? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Місто Миколаїв. Так, місто Миколаїв, відкрита дорога, ворог. Так, ворог хоче. Я б сказала так, що він би хотів щось зробити у минулому, але наразі все. Нічого не вийде. Миколаїв буде відроджуватися. Оцей негатив весь в минулому. Миколаїв такий сильний, такий потужний. Він витримав, і місто дуже сильне. Буде надана допомога фінансова, карта мир. Миколаїв повернеться до мирного життя у жовтні. Я бачу таке. Агресія припиняється. А ворог, ворог буде відсунутий взагалі, місто буде для ворога недоступне. Ще також ті, хто працював на ворога, також не зможуть більше, більше не зможуть такого робити. Будуть закриті абсолютно. Все їхня е, дорога закінчилася, закрита. А людям можна вертатися. Так, абсолютно здійснення мрії, наведення ладу в місті, відновлення інфраструктури. Місто повернеться до свого життя. Місто дуже красиве, Миколаїв і Миколаївська область. Так, бачите, дуже гарні вийшли карти. А також буде надаватися допомога, яка дуже необхідна. Дуже чекають, люди просять про допомогу. Так, нам цікаво, відновиться світло, опалення. Так, здійсняться всі мрії. Дивіться, вам просто треба буде Будуть якісь надаватися інформація також. Який район, як пост... ну, в який район, скільки чого треба, будуть списки, списки і надання допомоги. Так, обстріли ворогам. Чи повторяться обстріли? Обстріли. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Миколаївська область. Чи повториться обстріл? Все, що міг, ворог уже зробив. Це було останнє, що він міг там наробити. І до жовтня закінчаться ці події. Ворог уходить. І це його прощальні обстріли, я б так сказала. На прощання. Так, агресор відходить. Більше такого не повториться. Відкрита дорога і повернення людей. А також знову от так, нові, нові, дуже позитивні події будуть відбуватися в Миколаєві, повернення людей, карта мир, місто буде мирним. Обстрілів також я не бачу. Взагалі буде від відродження всіх районів, що постраждали, буде, будуть збирати інформацію, наскільки завдано ушкоджень. Так. Ворог дуже сильно ушкоджений, і йому не до Миколаєва, не до Миколаєва йому. Той план, він планував руйнування, але ні. І жовтень, і середина, і кінець жовтня повернення можливе, і нададуть і світло, і опалення. Так. Хочу ще зняти весь негатив, щоб більше ніколи, заперечую, заперечую, не відбувалися такі події страшні. Весь негатив вертаю ворогові. Заперечую, більше він до Миколаєва не вертає. Відвертаю всі ракети, всі бомбардування.
Дуже хороші карти для Миколаєва. Так. Відвертаємо всі ракети, всю агресію. Так, це не заперечую. Від Миколаєва. Ворог тікає, відходить. Так, заперечую. Миколаїв, Миколаївська область. Всі страждання, що завдав ворог, вертаю. А Миколаїв приходить щастя і відродження. Дивіться, можливо, будуть е- такі новини про це, як буде залякування, але він нічого не буде робити. Просто з, у людей, у людей буде ось страх, пам'ять страху, пам'ять страху, але воно пройде. Так що, миколаївці всі, я заперечую, я забираю цей весь страх і страждання людей, повертаю ворогові, більше люди не бояться, у них повертається звичне їхнє життя, їхні родини, діти, всі вертаються, буде так. А, так, в Миколаєві всі чекають на повернення людей, щоб відновилося. Миколаїв дуже сильний, дуже сильне місто. Ворог взагалі дуже був наївним, що думав, що може захопити Миколаїв. Так. Відкриваю дороги до відродження, відкриваю дороги до надходження всіх необхідних коштів. Так, обстріли Миколаєва припиняються. Відкриваємо дороги. Надаю зброю. В місті Миколаїв, Миколаївська область буде мати зброю на саму потужну для захисту населення. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Так, щоб відкрити дороги. Військовим перекриваю. Більше нема ніякого негативного магічного впливу, негативного фізичного впливу на місто Миколаїв, Миколаївську область. Відбувається повне відновлення. Прошу, вищі сили, захистіть місто Миколаїв, Миколаївську область від обстрілів, від ракет, від бомб, від снарядів, від всіх можливих Мінувань, всіх можливих провокацій. Більше ворог про Миколаїв не згадує, не лякає людей. Від, відвертає ворога від Миколаєва і Миколаївської області. По іншим дорогам пускаю. І весь негатив ворогу повертається, всі руйнування, сльози, страждання людей, всі смерті, що наробили в Миколаєві, повністю знімаю, повертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. І буде відновлено місто. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців відновити всі села, будинки мешканців області Миколаївської, всі дороги, лінії передач, всі інфраструктуру міста Миколаєва і області відновлено. Буде так, буде так, буде так. Да очиститься місто від негативу, да настане мирне небо, да буде тихо в місті і області. Закликаю вищі сили, будь ласка, допоможіть. Да захистять нас. Да буде все сказано здійсненим. Так що дуже гарні також мир, мирне небо. Відкриваємо дорогу. І місто дуже сильне. Так, так будуть надаватися всі необхідні кошти, будуть складені всі списки і е, ну, списки руйнувань. Місто стане ще красивішим і будуть дуже красиві парки, такі водойми, і буде тихо. Так що жовтень, можна повертатися до міста з дітками, бо ворогу вже не до Миколаєва. Дякую за увагу.